Вам коли-небудь доводилось стикатися із суперечливими порадами? Можливо, ви читали книгу, і в ній кажуть, щоб отримати подібні результати, вам слід робити такі дії, назвемо їх X. Спочатку це має сенс і здається, що перед вами відкрився новий всесвіт, однак через якийсь час ви натрапляєте на інший відрізок порад від іншої людини в схожому становищі, і ця порада цілком протилежна отриманій раніше. Вони кажуть, що слід уникати X і натомість робити Y. Тепер у вас є два шляхи досягнення власних цілей, і кожен дає вам різні поради. І це може вас заплутати, оскільки ви можете не розуміти, чому так відбувається. Давайте розглянемо цю суперечливу пораду. Якщо ви хочете досягти успіху, вам потрібно працювати більше і випереджати всіх. Але потім ви також чуєте пораду, що звучить приблизно так. Працюйте менше, але працюйте розумно. То що вам робити в такій ситуації? Вам працювати понад 60 годин на тиждень, щоб перемогти конкуренцію, чи працювати менше і фокусуватися лише над найважливішими частинами своєї роботи? Обидві поради можуть бути корисними, однак це залежить від того, яким шляхом ви йдете і на якому етапі життя ви знаходитесь. Навіть у наших відео, де ми ділимося різними ідеями, не всі можуть бути застосовані саме для вас. Припустимо, що одне з наших відео дивляться дві різні людини. Перша Оксана, другий Михайло. Михайло – це замкнена особистість. Йому подобається проводити час на самоті, тому він рідко виходить в люди. Кожного разу, коли він отримує запрошення на соціальну подію, він відмовляється, бо в нього виникає соціальна тривога. Через це Михайло часто відчуває самотність, оскільки в нього майже немає друзів. А Оксана – це екстравертна дівчина. Вона любить бути серед людей і часто є душею компанії. Кожного разу, коли її десь запрошують, вона завжди приймає запрошення. Це призводить до того, що Оксана не пріоритизує свій час і залишається підтягнутою за іншими людьми. Тепер приклад у відео ми даємо таку пораду. Навчіться казати «ні». Ви повинні вчитися частіше відмовлятись від неважливих прохань. Чи є ця порада хорошою? Так і ні. Для Оксани це хороша порада. У неї вже багато друзів, але у неї недостатньо часу на інші важливі речі.
Однак для Михайла це погана порада. Йому потрібно вчитися частіше казати «так» соціальним можливостям, а не «ні». Він хоче мати друзів і не відчувати самотність в кінці кінців. Якщо змінити пораду у відео говорити про те, що ви повинні частіше казати «так», результати були б подібні. Тільки в цьому випадку порада корисна була б для Михайла, а не для Оксани. Двоє людей можуть почути ту саму ідею, але вона може бути корисною для однієї особистості, тоді як для іншої – ні. Ось чому поради і ідеї часто суперечать. Ми всі унікальні і перебуваємо на різних етапах життя. І різним людям потрібні різні рішення. Тому нам потрібно визнати, що немає універсальних порад для всіх. Більшість порад має високий ступінь узагальнення і не є індивідуальними, тому вам потрібно визначити, що ви можете використовувати, а що ні. Застосовуйте будь-які поради, які ви вважаєте корисними для вашої поточної ситуації. Якщо порада зараз не підходить під вашу ситуацію, просто не використовуйте її. Проте з часом ви можете виявити, що пізніше в житті та сама порада, яку ви колись вважали непотрібною, тепер корисна для вас. Якщо ми знову звернемося до Михайла, він вважав пораду відмовлятися «ні» безглуздою. Таким чином він відкинув її і почав відповідати «так» можливостям і бути соціальним і знайомитися з новими людьми. Однак з роками він побудував своє соціальне коло і знайшов достатньо друзів. Згодом він виявив, що це почало займати в нього час і забирати енергію. Раптово порада відмовляти від прохань стала для нього дуже корисною. Добре чути різні поради, оскільки вони можуть пропонувати різні перспективи, ті, які ви спочатку не врахували. Не кожна ідея буде застосовуватися до вас в даний момент, але вона може бути корисною у майбутньому. Ось чому ви не повинні повністю відкидати її. Але як тільки певна ідея або порада виконала свою роботу, дайте їй відпустку. Якщо вона більше не працює для вас, не використовуйте її. Ідеї подібні до інструментів. Ви використовуєте їх, коли вони вам потрібні. Чи використовуєте ви молоток, коли ваша ситуація вимагає викрутки? <laughs> Звісно ж, ні. Ви використовуєте викрутку. Але тільки тому, що використання викрутки дало вам результати в певний момент, не означає, що це буде єдиний інструмент, яким ви будете користуватись. Можливо, настане момент у вашому житті, коли його використання не принесе вам бажаного результату, і буде краще використовувати молоток. Як тільки інструмент виконав свою роль, ви відкладаєте його і берете інший. Те саме стосується порад і ідей. Вам потрібно відмовитися від порад, коли вони перестають бути актуальними для вас.
На своєму шляху ви обов'язково зіткнетеся із суперечливими порадами щодо того, як підходити до різних ситуацій. Підходів до речей може бути кілька, навіть якщо дві ідеї суперечать одна одній, обидві можуть бути корисними, але для різних людей і в різних ситуаціях. Тож оцініть свій власний набір обставин і подивіться, де ви можете застосовувати поради. Якщо вони не відповідають вашій поточній ситуації, ви не зобов'язані використовувати їх. Проте залишайтеся відкритими до нової інформації та різних точок зору. Ніколи не знаєш, коли ідея може виявитися в нагоді. Що ж, дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, яку тему хочете, щоб ми розкрили наступного разу, або яку книгу розібрати в наступному відео. Ставайте кращими кожного дня!